Свати повертальне.
Новий сезон. Абсолютно нові серії.
Ты на меня орешь?
А
Так, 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 так. На полтона ниже.
Хорошо!
В Росії радіють.
Как же долго мы их ждали. Новые сваты.
Свати? Звучить ніби якесь дієслово. Свати, всвався, насвав.
Сваты.
Майкле, я розумію, що останній випуск року і ти втомився, але це не виправдовує використання дешевих каламбурів. Майкле, але ж ми говоримо про серіал «Свати». Використання дешевих каламбурів просто необхідне, щоб повністю розкрити цю тему.
Скоро.
Ля.
На канале «Россия».
Уявляю, як збісився би президент Зеленський, якби дізнався, що на російському пропагандистському каналі показують виплеканий ним серіал під назвою «Свати».
Если кому-то не нравится слово «сваты»,
Новые сваты.
Росіянам серіал «Свати» подобається.
Бо у всесвіті сватів не існує ніякої України, Росії та кордонів між ними. Тільки один народ.
Там є росіяни, які грають росіян, і типу українці, яких теж грають росіяни.
І ці типу українці можуть одягнути гуцульський одяг і просто посеред Карпат вшпарити російську частушку.
Проходи, народ честной, дом с каменной трубой! И порадуй свое брюхо, банош, сало, хреновуха!
Саме тому новий сезон сватів на російському державному телеканалі посяде почесне місце десь між пропагандистською програмою Скабєєвої та пропагандистською програмою Соловйова.
У самого Зеленского помимо наркотической зависимости обнаружили еще и психическое расстройство.
Иди!
Иду!
Так иди!
Так иду!
И посмотри на Украину. Все перепродали, выбрали клоуна. У нас Крым, де-факто у нас Донбасс.
Новий сезон серіалу спочатку знімали у Білорусі, а потім у Грузії, бо російському актору Фьодору Добронравову, який підтримував окупацію Криму та незаконно відвідував півострів дві тисячі сімнадцятого року, ес бе у заборонило в'їзд до України. Показ серіалу теж заборонили.
дві тисячі дев'ятнадцятого року Служба безпеки зняла заборону для Добронравова, виконуючи рішення одіозного окружного адміністративного суду Києва.
Тоді ж ОАСК зняв і заборону на показ серіалу в Україні.
Серіал був знятий ще до війни з Росією. Там були улюблені актори.
Але ж як так сталося, що новий сезон улюбленого творіння «Кварталу дев'яносто п'ять» та президента Зеленського показуватимуть під час війни з Росією на російському пропагандистському каналі?
Хто винен у цій диверсії, га?
На це питання у «Кварталу» вже багато років готова універсальна відповідь.
Міжнародною дистрибуцією сьомого сезону серіалу буде займатися шведська компанія Exo Rights, з якою «Квартал дев'яносто п'ять» пов'язує тісна і плідна співпраця. Європейський дистриб'ютор планує показ картини в більш ніж десяти країнах світу. Кварталівські серіали в Росії – це як російські військові в Україні.
Всі знають, що вони там є, але квартал каже, що він тут ні до чого.
Бо «Квартал» – жертва ненажерливої шведської корпорації, яка зрадницьки встромила ножа в спину патріотам.
Підступні шведи просто викрутили кварталівцям руки і тепер можуть продавати їхній контент кому завгодно.
Сватів пропагандистському каналу «Росія-один»,
Жіночий квартал Талібану.
а дитячому каналу Хезболи мультсеріал «Сватики».
Иван Степанович, давай сразу по водочке.
Так а Зеленський що?
Это украинский сериал, придуманный мною и моими коллегами. И мне не стыдно говорить мною, потому что его смотрят миллионы.
Тож у Зеленського є власна липецька фабрика.
Так, це серіал «Папік», який теж показують в Росії.
А Свати – це ще одна липецька фабрика з алкоприколами. Пойдем, милый, погуляем, пока мы молоденькие.
Це Київ, дві тисячі двадцять перший рік. He used to be a politician. Арсеній Яценюк знає англійську мову.
Well, that's what I'd like to tell you.
A bullet to my head, so a bullet to my head.
This is not the Titanic. We will make it on this ship.
Арсеній Яценюк випустив на своєму ютуб-каналі два сорокахвилинні фільми про себе, а потім виклав ще й англомовну версію фільму про себе, де сам себе і озвучив.
So that's how Yulia Tymoshenko became the prime minister.
Майже як в тій приказці. Сам себе не озвучиш, тебе озвучить хтось інший.
О! These windows, you see?
Але, здається, містер Яценюк не такий щирий, як пан Яценюк. Де емоція? Де вогонь? Де натхнення?
He said, yes, yes, you guessed right.
Це дуже в стилі пана Яценюка – зняти нікому не потрібний фільм про себе українською мовою, а потім зробити нікому не потрібну English version.
Can you imagine?
Цей фільм міг би бути перекладений п'ятдесятьма мовами світу, але Яценюк стільки не знає.
Usually I don't listen to anyone but myself.
I know, it's not news.
Угу.
І не кажи.
Що там Uklon?
Щойно викликала.
Свят наближається. До кінця року Uklon дарує знижки до п'ятдесяти відсотків на перші три поїздки.
Свят вже поруч.
Uklon! Не відкладай свято на свята!
Нудне, статистичне.
Pornhub опублікував підсумки дві тисячі двадцять першого року. Українці знову потрапили до топу за переглядами. В Україні найбільше шукали просто секс і Лану Роудс. Найвідоміший світовий сервіс для перегляду дорослого відео традиційно опублікував детальну статистику та аналітику за підсумками року.
Без картинок, максимально академічно і дуже схоже на інфографіку для реферата. Почнемо з хороших новин.
Дизайнери Порнхабу точно знають, що Крим – це Україна.
Тепер, власне, до статистики. Україна вкотре відстояла своє місце на міжнародній Pornhub-арені. У двадцятці лідерів за переглядами ми вже не вперше, а цього року навіть піднялися на дві позиції. Очолюють рейтинг традиційно США.
Бути десь посередині у топ двадцять Порнхабу – це дуже мудре державницьке рішення.
Ти ніби і серед лідерів, але не перший, щоб не привертати зайвої уваги. А зараз більш детально проаналізуємо деякі представлені у звіті дані.
Найпопулярніший пошуковий запит у світі – хентай.
Два роки локдаунів та ізоляцій не зменшили мізантропічно вмотивований потяг до анімаційного ескапізму.
Натомість в Україні найпопулярнішим пошуковим запитом на порносайті було слово «секс». Вас може здивувати така буквальність.
А от нас обурює, що українці не шукають більш питомі любощі, пестощі чи гру в притулу.
Притула, або як ще її називали вмочити кончика, це вважалася така гра. Гра між парубком та дівчиною.
Тепер про зраду.
Другий за популярністю пошуковий запит в Україні – «русскоє домашнє».
Хоча існує версія, що це не зрада, а навпаки, активне вираження антиросійської позиції.
Утім, ми не проводили фокус-групи і тому втримаємось від висновків.
Сидела на бочке, румяные щечки.
Пошуковий запит Б Д С М цього року впав в Україні на два пункти.
Незалежні оглядачі пов'язують це з поступовим перетіканням радикальних Б Д С М-практик у сервіс «Дія».
Повторюйте рухи за вказівками у правому верхньому кутку.
І про приємне.
Україна на п'ятому місці у світі за кількістю жінок, які відвідують сайт.
сорок два відсотки українських користувачів Pornhub – це жінки.
Таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон.
Традиційно Україна в топі країн за кількістю проведеного на сайті часу за один візит.
Україна п'ята у світі. Один сеанс в середньому триває дев'ять хвилин п'ятдесят три секунди.
Бо стійкі духом!
Звісно, могли б дивитися і довше, але в кадр постійно вривався Порошенко.
Можете...
Петре Олексійовичу, да, ви можете долучатися до нашого ефіру.
Можете...
Ну і звісно, ми вже читаємо ваші обурені коментарі. Навіщо про ту порнуху взагалі розказувати? Мотиви у незадоволених глядачів, як завжди, різні. Від аморально до порушення прав людини. І обов'язково хтось скаже:
Вас же діти дивляться!
Я тут, щоб розпочати відверту бесіду про С Е К С.
Але ж ви не думаєте, що треба діяти ось так?
Дітки, порно – це погано! Не дивіться його!
Очевидно, що так це не працює.
Тож звернімося до тих, кому зумери довіряють, до Біллі Айліш.
Буквально декілька днів тому вона розповіла в інтерв'ю, що почала дивитися порно в одинадцять років.
І тепер шкодує.
Я думаю, що це реально зруйнувало мій мозок, і я почуваюся неймовірно спустошеною через купу порно, яке побачила.
Сказала Біллі Айліш і додала, що страждала від нічних жахів, бо деякі відео були жорсткими та образливими.
Перші кілька разів у сексі я не казала ні деяким поганим речам. Просто я думала, що це має мені подобатися.
Розповіла Біллі Айліш. Тож, любі глядачі будь-якого віку,
І глядачки ніколи не забувайте, що порно і реальне життя дуже різні речі.
щонайменше це не підручник.
Стартує проект «Всеукраїнська школа онлайн».
Щодня!
Щодня і в один той самий час полтавка Тетяна приходить годувати нутрію Масіка на березі Ворскли.
Щодня! А ви навіть не хочете прийти пальцем під відео телебачення Торонто і поставити там лайк.
Підгодовуючи Масіка, Тетяна і заприятелювала із річковою твариною. Лише їй нутрія дозволяє себе погладити.
Не бійся, не бійся. Тепер у Масіка народилися діти, і Тетяна щодня ходить годувати родину нутрій. Щодня! А ви навіть коментар не можете нам написати.
Відтак тепер приходить їсти на клич Тетяни і шестеро малюків. Жінка зізнається, вже пенсії не вистачає, аби прогодувати родину Масіка.
Якщо вам здається, що ми маніпулюємо, використовуючи родину нутрій і пані Тетяну, то вам не здається. До речі, колишню дружину Масіка вбили браконьєри.
У лютому почала приходити їсти і подруга гризуна, а після морозів зникла. Містянка підозрює, що та стала здобиччю браконьєрів.
Не будьте браконьєрами, будь ласка.
Привіт, гоночко! Я тобі зимові подарунки принесла. Це шапка сама зв'язала, це пиріжечки з капустою, як ти любиш. А це пульс дизель Арктика від ОККО до мінус сорока, бо знову заправиш звичайним.
Та навіщо, ба?
Так, давай тут не циво. Розказати тобі, що таке парафінізація дизеля. Зараз вдарять нічні морози, зранку не зможеш нормально двигун завести, а мені потім переповідають. Внучок розводить багаття взимку під машиною.
Ба, в мене зйомки.
Не бабкай! Це пульс дизель Арктика від ОККО. Підростеш, подякуєш.
Нас хочуть позбавити національної страви.
Її обожнюють як дорослі, так і маленькі українці. Їдять з приводу та без.
Нас хочуть позбавити антибіотиків.
В Україні з першого квітня антибіотики продаватимуть виключно за електронним рецептом. В державі планують повністю відійти від паперових рецептів і перейти на електронні.
Від контролю за вживанням антибіотиків без перебільшення залежить доля людства.
Багато хто звик їсти антибіотики з будь-якої причини, ніби це якесь печивко під настрій.
Але бактерії розумніші за таких людей. Вони звикають до препаратів, які вживаються безконтрольно.
Тобто антибіотики на них більше не діють.
Сотні тисяч людей гинуть від антибіотикорезистентності. Якщо не вплинути на цю ситуацію негайно сьогодні, то через десять-п'ятнадцять років кількість таких смертей сягне мільйонів.
Українці лікують антибіотиками кашель, соплі, високу температуру, головний біль, журбу та віруси.
Хоча антибіотики лікують бактеріальні інфекції, а не вірусні.
Можливо, хтось не знав, але віруси та бактерії – це не одне й те саме.
Це як «Динамо» і «Шахтар», ніби належать олігархам з російським душком і викликають багато сліз та страждань, але все ж таки це дуже різні клуби.
Із появою коронавірусу українці почали вживати в сорок разів більше антибіотиків, ніж зазвичай. Утім, не секрет, що ковід дев'ятнадцять – це вірус, а вірус такими препаратами не знищити.
Наразі придбати антибіотики в українських аптеках вкрай легко. Легше, мабуть, купити лише наркотики. Антибіотики пропонують ледь не кожному, як пакет на касі в супермаркеті.
І люди досі їх жваво купують, без аналізів на наявність бактеріальної інфекції, без чіткого призначення від лікаря.
Купують як підлітки презервативи, раптом знадобиться. Мій перший антибіотик мама підклала в джинси у дев'ятому класі.
Відверто заздрю такому рівню довіри до антибіотиків.
Якщо у Авакова з Гордоном не вийде, то на наступних виборах проти Зеленського можна випустити амоксицилін. В нього рейтинг довіри вищий, ніж в Ісуса.
Неправильне призначення антибактеріального препарату вдвічі збільшує ризик летальності.
Впровадження електронних рецептів має поліпшити становище, але поки що за рецептом не видають кваліфікованих лікарів.
Тому улюблена забавка деяких лікарів – це взяти маніган та стріляти з нього рецептами антибіотиків у пацієнтів.
Тож будьте обережні, перевіряйте призначення, не жиріть антибіотики просто так і не вирощуйте супербактерії. Однієї північно-східної супербактерії і так вже забагато.
Пой, гармоника, вьюге назло, заплутавшее счастье зови.
Так, це все ще Київ, дві тисячі двадцять перший рік, не тисяча дев'ятсот вісімдесят другий.
Невідставальне.
Інстаграм опублікував свій традиційний прогноз трендів на дві тисячі двадцять другий рік для покоління Z.
Коли буде жінка президентом, нагадайте моє слово, має Україна дуже процвітати.
Хватит с меня, а?
Найцікавіші прогнози стосуються фешн-трендів. Схоже, зумерам набридли кислотні кольори.
І вони винайшли піджак.
В моду вривається строга класика, пастельні светри, картаті пальта і довгі спідниці.
Ще зумери хочуть від одягу готики, гоблінкору, олдскулу, а також дарк-академію.
Яка зробить з вас елегантних студентів престижного університету, які щодня сидять у бібліотеці у пошуках сенсу життя.
Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека.
Купувати все це західні зумери планують не у бездушних мас-маркет брендів, а на секондах та інстабарахолках.
Тобто Україна знову попереду всієї планети. Наші секонди не якийсь швидкоплинний тренд, а стиль життя.
Київ, восьма ранку. Більше ніж година до відкриття секонд-хенду, а черга вже розтягнулась на добрих п'ятдесят метрів.
А от у музиці головний тренд – безкінечні танцювальні челенджі та шматки пісень, які хочеться зашазамити, щоб послухати повністю. Але виявляється, що класним є тільки отой заїжджений уривок.
Звісно, у звіті Інстаграму немає згадки про те, що всі ці тренди захопили світ завдяки Тіктоку.
Можливо, Святославу Вакарчуку варто замислитись над створенням пісень довжиною п'ятнадцять-двадцять секунд. Ще один важливий тренд дві тисячі двадцять другого року – догляд за собою. Пандемія нагадала людям, що їхні тіла не безсмертні, а психіка не залізна.
Тому вони все частіше цікавляться медитацією, психотерапією і домашньою фізкультурою.
Пять. Чувствую.
Саме домашньою фізкультурою.
Сюди ж записуємо тренд на домашню їжу. Зумери полюбили готувати вдома.
Питали, чи ми їмо ковбасу. Да.
Ще один тренд – вплив класичних зірок, усіляких акторів і музикантів продовжує падати.
Натомість і далі зростатиме вплив блогерів та інфлюенсерів.
Точніше, мікроінфлюенсерів, які з кожним роком стають настільки мікро, що їх уже й не помітиш неозброєним оком.
А вони є і мають значний мікровплив на свою мікроаудиторію.
Поки свині вечеряють, блогерка розповідає, секрет успіху – не боятися показувати життя без заздалегідь прописаних сценаріїв і режисури.
Окремий розділ тренд-репорту Інстаграму присвячений мемам.
Прогноз там дуже обнадійливий.
Меми нікуди не подінуться.
Удивительно пахнет.
Нет.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу, таке шоу, просто грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль. І я, ваш енергійний прабатько українського ютубу, Майкл, просто Майкл.
Дружочкове.
Черговий український чиновник вирішив, що його права правіші за інших.
Вже колишнього замміністра М В С Олександра Гогілашвілі зупинили на блокпості у прифронтовій зоні для перевірки документів.
Після чого у нього загострилася кива.
Теперь я рад с вами познакомиться.
года Три года уже за три Года.
Рад с вами познакомиться.
И печально, что ты не знаешь.
Ну, так теперь знаю.
Очень, теперь и я тебя знаю, дружок. А теперь и я тебя знаю.
Всё очень приятно.
А для тебя это приятно не будет.
Да, Можете приехать ко мне в главное
Вот таким, как у меня, он один. И телефон выключи свой.
Це не перший подібний випадок з Гогілашвілі.
Раніше він так само бикував з київськими копами, які зупинили його машину.
І щоразу у Гогілашвілі був однаковий аргумент. Він замміністра М В С, а значить, поліцейські мають захоплюватися ним.
Як телебачення Торонто захоплюється творчістю Джоан Роулінг.
Узнал меня или нет? Нет. Очень хуй ты начальство не узнаешь. Заместитель министра внутренних дел. Так, так тебе понятно?
При цьому, враховуючи біографію Гогілашвілі, в його ж інтересах, щоб його взагалі ніхто не впізнавав.
Пан з незабутнім обличчям довгий час мешкав в Росії, де співпрацював з депутатом Держдуми Р Ф Ніколаєм Валуєвим.
Журналісти стверджують, що на пам'ять про ті часи Гогілашвілі навіть має діючий російський паспорт.
Хоча сам безробітний це заперечує.
У російських реєстрах не знайшлося підтвердження, що Олександр Гогілашвілі вийшов з громадянства чи здав паспорт. Такого підтвердження він не надав і на офіційний запит «Слідства інфо».
Також Гогілашвілі є куратором Міжнародної антинаркотичної асоціації, мережі реабілітаційних центрів для нарко- та алкозалежних.
Суспільне розповідало про ці центри у фільмі розслідування з промовистою назвою «Бити, молитися, тримати».
Журналісти дійшли висновку, що ця асоціація паразитує та заробляє на проблемах наркозалежних.
Причому не дуже законними методами.
Словом, там повна срака, яку протягом багатьох років цілує сам Володимир Зеленський.
Жоден терапевтичний табір не відбувається без приїзду артистів дев'яносто п'ятого кварталу. Новообраний президент Володимир Зеленський ще до приходу на цю високу посаду підтримував асоціацію протягом останніх семи років.
Антинаркотична асоціація привозить та утримує людей у своїх ребцентрах за гроші родичів наркозалежних.
Але в реабілітаційні центри можуть потрапити і здорові люди.
Наприклад, одного із постраждалих під виглядом хворого близькі відправили до ребцентру, щоб відібрати житло.
Замість обіцяних двох тижнів він провів там півтора роки.
Так, в українських рехабах гра в кальмара відбувалась задовго до виходу серіалу.
Я спрашивал, я хочу, ну, там выйти, как это можно сделать? А куда ты пойдешь?
Примусова ізоляція людей та тиск на них не має нічого спільного із лікуванням залежності.
Це як виривати зуби, коли людина прийшла лікувати наркозалежність. Після такої реабілітації хочеться сісти на наркотики ще більше.
Проте такий підхід є звичною практикою для ребцентрів закритого типу, які ще й збираються фінансувати з держбюджету.
Нещодавно міністерство очолив Денис Монастирський. Денис Монастирський є співавтором законопроекту про реабілітацію залежних. Він передбачає, що нарко- і алкозалежні люди, які скоїли злочини, можуть замість в'язниці піти на безкоштовну реабілітацію.
Такі ініціативи вирішать проблему наркозалежності не краще, ніж замальовування адрес телеграм-каналів на хрущовках.
Наша державна політика з протидії наркотикам фокусується на тих, хто їх вживає, а не на тих, хто їх розповсюджує.
Її головне кредо – ми не можемо дозволити собі ані краплини співчуття та емпатії до наркозалежних.
Можемо лише знайти пару грамів емпатії для дилерів.
Промовисте число – вісімдесят три відсотки засуджених за наркозлочини отримують судимість саме за незаконне зберігання наркотиків без мети збуту.
Те, що зберігання в Європі навіть в десять разів більше не є злочином, вам нічого не буде, у нас вже люди йдуть в в'язницю.
Декриміналізація вживання наркотиків була одним із кроків реформування наркополітики в Португалії.
Там почали ставитися до залежності як до медичної проблеми, а не злочину.
Разом з просвітницькими заходами це дало результат.
Рівень вживання наркотиків в Португалії зараз є одним з найнижчих в Європі.
Аналогічна ситуація і у Швейцарії. Щоб вирішити проблему наркотиків у Швейцарії, свої зусилля об'єднали посадовці, звичайні люди, правоохоронці та медичні експерти. Разом вони розробили чотири стовпи наркополітики. Ними є зменшення шкоди, лікування, запобігання та правоохоронна діяльність. Наприкінці вісімдесятих швейцарці потерпали від проблем з наркотиками та епідемією ВІЛ.
Тож владі довелося розробити нову наркополітику.
В країні впровадили замісну терапію і почали рецептурно призначати наркотики, щоб контролювати їхнє вживання та обіг.
Це не призвело до того, що населення зробило з Пабло Ескобара ідола.
Люди просто перестали вмирати від наркозалежності та грабувати перехожих заради дози. Протягом останніх двох десятиліть кількість смертей від опіоїдів у Швейцарії зменшилася на шістдесят чотири відсотки. Кількість нових випадків ВІЛ-інфекції також значно зменшилася.
В Україні також є підстави для оптимізму. Це ребцентри відкритого типу, де хворих не тримають насильно.
А ще активісти, які розуміють проблематику наркозалежності.
Але цього замало для глобальних змін.
Загалом складається враження, що єдиний спосіб впровадити притомну наркополітику в Україні
Це виплатити поліцейським компенсацію у розмірі суми, яку вони втратять на закритті наркобарижних схем.
До тех пор, пока не будет минимизирована проблема наркопреступности в стране в целом, вопрос о легализации каннабиса отложен.
Гогілашвілі, звичайно, не творець державної системи боротьби з наркотиками.
Але він яскравий представник системи, де наркозалежних заганяють у сумнівні ребцентри, вважають злочинцями та саджають в тюрму.
Ніби це вони нападають на поліцейських на блокпосту.
Единственный замминистра вот с таким, как у меня, он один.
Тож, що ми зрозуміли з цієї історії?
В Україні все дуже погано з наркополітикою.
А всевидяче око українського народу реагує виключно на лайку, яка потрапила у кадр.
Тож, щоб залишатися при владі, достатньо бути ввічливим.
Величезне дякую.
Зараз я сиджу у новорічному вбранні без якоїсь конкретної мети чи сценарного задуму. Просто хочеться, щоб ви не думали про погане, а думали про щось хороше. Наприклад, про свята. Хочеться, щоб у вас був радісний святковий настрій, і, можливо, тоді ваше серденько трішки відтане, і вам буде легше поставити лайк під нашим відео, бо дуже хочеться, щоб лайків було більше. Дякую. Зі святом вас! І з лайком нас! Переможне!
Як добре, що цей вибір робили ви, наші прекрасні глядачі та глядачки, а не ми.
Бо телебаченню Торонто довелося б розпастися через суперечки.
У Паляниці Awards двадцять двадцять один переміг канал.
Переміг канал! Гаразд, тупо грати в інтригу. Всі і так все знають. Перемогли Travel Bastards! Ура!
Ура! Майже п'ять днів тривало голосування,
І кілька днів запеклої боротьби каналів Travel Bastards та Ніка Тіка.
які по черзі випереджали одне одного на один відсоток.
Це було напруженіше за президентські вибори.
Бо до останнього не було зрозуміло, хто переможе
У кого більше зітреться відбиток великого пальця, яким оновлює сторінку голосування з телефону.
і хто більше посивіє.
Ні, я нічого не знімаю, це не косплей, це я після фіналу ПАЛЯНИЦЯ AWARDS. Дякую, телебачення Торонто.
Ми з Нікою вже так чесно посивіли за ці дні. От, підписався на усіх.
Тарас Travel Bastards зараз знаходиться у Норвегії, і ми попросили його записати нам тріумфальний відос.
І поділитися враженнями з приводу перемоги.
Всім вітання з одного з найпівнічніших міст світу, міста Лонгір. Я надзвичайно тішусь, не можу себе зібрати докупи. На вулиці величезний-величезний мороз. Я вже тих пальців не відчуваю.
Тарас справжній блогер, записує відос, навіть не відчуваючи пальців.
Добре, що міміка поки тримається і не кам'яніє від морозу.
Я, чесно, не сподівався увійти в якийсь там шорт-лист, не те, щоб пройти в фінал. Е, тому надзвичайно дякую всім фіналістам, котрі ділили е, ці останні дні.
У Тараса також є гарна новина для людей, які підтримували Ніка Тіку.
Новина, за яку хочеться дати окрему премію «Наймиліша ютуб солідарність року».
І знову повірити у добро та взаємопідтримку.
З Нікою ми вже домовились про те, що в якості презенту на друге місце ми з нею їдемо в спільну подорож, яку вона зможе сама обрати. Так що чекайте новий <laughs> формат е, геймерсько-тревелерських пригод.
Але це не всі милі новини від Travel Bastards.
Ми, звісно ж, поцікавились щодо творчих планів на виграні сто тисяч гривень.
Увага! Готуйте свої зворушливо метри!
Я в коментарі побачив, що Ніка хотіла би оновити е, свій мікрофон. Е, десь вчора я це побачив, тому я думаю, було би справедливо, щоб оновилась техніка не тільки у нас, але й в неї. Хочу подякувати телебаченню Торонто, всім учасникам, всім людям, котрі писали коменти. І я розумію, що в україномовному Ютубі бути, і це дуже круто.
Ми бажаємо Travel Bastards здійснити все, що вони запланували.
А також підписників, як на небі зірочок.
Нашестя! Вагони поїздів визнані неефективними.
Читати всім вчителі перетворюють українців на мутантів.
Стала відома правда, кульові блискавки зцілюють українців.
Ми щодня бачимо такі чи подібні заголовки. І нарешті нам показали, як їх вигадують.
Приблизно отак.
Ви самі можете спробувати. Видання «Кунш» створило виставку.
І до двадцять четвертого грудня її можна буде відвідати у Києві на Хрещатику тридцять шість.
Крім створення випадкових заголовків, там також можна дізнатися, як наш мозок реагує на фейки і дезінформацію.
Та багато іншого.
Виставка «Віднови контроль над цифровим життям» від проєкту «Куншт» Хрещатик тридцять шість до двадцять четвертого грудня.
А якщо ви з іншого міста, то загляньте на їхній сайт, там також цікаво.
Адреса в описі під відео.
Поля! Полюшка! Как вы там, родненькие мои?
Досі не розумієте, що це за треш-контент у випуску? Значить, ви ще не бачили свіжий сюжет нашої спецкореспондентки Аліни Шеремети про рафлезію Арнольді Руского міра за гроші з українського бюджету.
Поля!
Це реальна вистава театру російської драми імені Лесі Українки, який фінансується з наших податків і працює у Києві. Хочете травмувати психіку?
Поля!
Чо?
Пошел я.
Иди.
Звісно, хочете. Хто ж від такої травми відмовиться? Сюжет про театральний треш за наші гроші ось тут. А якщо залишитесь живими, ось тут матеріал про журналістське минуле Дмитра Гордона. Тицяйте сюди або сюди, це справді боляче. А! Ай! А! А!